Угорщина заборонила в'їзд для командувача Сил безпілотних систем України, для Мадяра Бровді. На що відповідь не забарилась. Давайте послухаємо, що відповів наш український військовий.
Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм настопите. А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ-10, тому поки станьте у чергу. Що стосується популізму навколо названих загроз суверенітету Угорщини, продавайте це і далі місцевому люмпіну, поки він ще існує у якійсь кількості і на те бла-бла ведеться. Але запам'ятайте чорно-білу позицію етнічного угорця, українського військового, командира птахів Збройних сил України. Маслаючи за нафтопровід «Дружбу», ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України.